Графік відключення електроенергії було запроваджено для побутових та промислових споживачів у центральній частині міста Одеса, а також в Одеській області у Любашівському, Ізмаїльському, Овідіопольському, Білгород-Дністровському, Болградському, Ренійському, Балтському, Савранському районах. Як повідомили у компанії ДТЕК, графіки стабілізаційних відключень із переліком районів, населених пунктів та вулиць, по яких можуть відбуватися відключення, публікуватимуться на сайті ДТЕК та у соцмережах. У компанії заспокоїли мешканців, що графік відключень, за яким світло зникає на 4 години та більше, в Одеському регіоні застосовуватись не буде. Винятком можуть бути аварії у розподільчій системі. Аби підтримати національну енергосистему, ДТЕК закликають мешканців Одеської області споживати електроенергію економно. Тим часом на Херсонщині бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу збили зі стрілецької зброї безпілотник «Камікадзе Шахід». Це сталося під час ворожої атаки зграї балалайок на півдні України. Тепер на іранський мопед чекає експертиза та ретельне вивчення додаткових способів протидії йому. Йдеться у повідомленні бригади.
Мешканці Приморської вулиці за 8 місяців повномасштабної війни неодноразово переконувалися, що надійний захист під час повітряних тривог забезпечують лише бомбосховища. Їхні будинки знаходяться в безпосередній близькості до морського торговельного порту, який ворог уже неодноразово обстрілював. Тому щоразу, коли лунають сирени, люди йдуть в укриття і вдень, і вночі. Мешканці розповідають, що використовувати укриття почали наприкінці квітня. Сподівалися, що притулок упорядкують відповідальні служби, проте довелося це робити власними зусиллями і за допомогою військових.
От города мы ничего не дождались, помогли нам военные все это расчистить, потому что своими усилиями мы бы этого не сделали. Военные обеззаражили тут все, обезвредили, побелили, вывозили просто, можно сказать, вагонами этот мусор. Вонь стояла нереальная. Вот они нам все расчистили, подготовили, установили двери, замки. А дальше все своими усилиями.
Мешканці зазначають, що до облагородження притулку приєднуються і волонтери. Так, спільними зусиллями вдалося встановити біотуалет, провести освітлення, вирішити проблему з вентиляцією. А віднедавна у притулку функціонує й інтернет. Окрему подяку мешканці Приморської вулиці не перестають висловлювати настоятельці Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря ігумені Серафімі, яка підтримує людей усім необхідним.
На сегодняшний день у нас Юрич добился буржуек, нам их бесплатно тоже предоставили, спасибо огромное, потому что, опять-таки, помещение сырое, холодное. Нам еще тоже помогает дровами, та же игумения Серафима снова нам уже не первый раз дровами помогает. Наши ребята тоже собирают, пилят, рубят.
Также нам сбили туалет. Мы от города тоже просили, просили хотя бы какой-то биотуалет, одну кабинку, людей очень много.
Дане бомбосховище не перебуває на балансі міста. Мешканці вулиці Приморської кажуть, що вже втомилися просити міську владу про допомогу, а власних коштів на все не вистачає. Сьогодні основне питання щодо оплати електроенергії.
По идее, это городское на сегодняшний день бомбоубежище. Звонила я в департамент муниципальной безопасности на той неделе, до сегодня они перезванивают. Сказали, перезвонят. Это должно было произойти еще на той неделе. На сегодняшний день еще никто не перезвонил. И если честно, уже не сильно от них чего-то и хочется. Хочется только туалет, чтобы прочистили вентиляцию и взяли на свой баланс электроэнергию.
В укритті на Приморській, як і належить, є два виходи. Коли в Одесі спокійно, вони закриті, але на місці завжди знаходиться людина, яка в разі тривоги відкриває приміщення.
Аварія сталася на вулиці Героїв Крут. Під колеса легкового автомобіля потрапив пішохід. Він отримав травми, несумісні з життям, та помер до приїзду швидкої. А на вулиці Успенській водій іномарки відчинив двері і збив велосипедиста, який їхав по велодоріжці. Водія двохколісного транспорту доправили до лікарні. Ще один пішохід потрапив під колеса автомобіля на вулиці Давіда Ойстраха. Чоловік залишився живим, його шпиталізували. На проспекті Небесної Сотні водій ВАЗу не впорався з керуванням, внаслідок чого машина зіткнулася з трьома зустрічними авто. Водія ВАЗу доправили до лікарні. Ще одна ДТП сталася на Київській автодорозі. Поблизу КП «Дачне» зіткнулися дві вантажівки. Одного із водіїв забрала швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Аварія сталася між селом Болгарка та Хаджибеївським мостом. За попередніми даними, водій вантажного автомобіля «Сканія» виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковим автомобілем ВАЗ. Водій легковика від отриманих травм помер до приїзду швидкої. Двох його пасажирів із черепно-мозковими травмами шпиталізували. Причина аварії з'ясовують слідчі. Зловмисники займалися прихованою підготовкою рекомендованих сюжетів для кремлівських інформресурсів. У своїх матеріалах вони закликали до захоплення південного регіону та фізичної ліквідації керівництва обласної військової адміністрації. Йдеться у повідомленні СБУ.
Для маскування підривної діяльності зрадники видавали себе за блогерів, які нібито інформують громадян про внутрішню обстановку на Миколаївщині. У результаті слідчо-оперативних заходів співробітники СБУ встановили зв'язкових російської агентури. Ними виявились декілька представників інформаційного агентства Кремля РІА Новості. Саме вони визначали тематику пропагандистських матеріалів, а також терміни їх підготовки і передачі до Москви.
Ще одним завданням зловмисників був збір розвідданих про місця тимчасової дислокації та переміщення підрозділів сил оборони у прифронтових районах, за що зрадники отримували фінансову винагороду.
Також вони зливали агресорам відомості про наслідки регулярних ракетно-артилерійських обстрілів обласного центру. Зібрану інформацію вони передавали в Росію через анонімні телеграм-канали. Затриманим повідомили про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, повідомили у прес-службі СБУ. Національний банк України дозволив українцям купувати долар за офіційним курсом – 36 гривень 6 копійок, але лише безготівковий та з розміщенням на депозитних рахунках на термін не менше півроку. Є й ще умови, розповідає президент Українського аналітичного центру.
Вот эти безналичные доллары, если вы их купили по такому выгодному курсу, вы обязаны, не то что хочешь, не хочешь, обязаны положить в банк на депозит на полгода. Это принципиальное условие. То есть, если человек хочет купить за 36,6, он должен четко понимать, забрать их нельзя. Можно купить и положить на депозит.
Відсоткова ставка на депозит залежить виключно від умов банку, каже економіст.
Но это уже как банк решит. То есть, ну, грубо говоря, вы, например, открыли там Ощадбанк, Приват, ну, какой банк вам нравится. И вот какая ставка будет, такая будет. Но тут уже, так сказать, НБУ вот это, он как бы немножко в сторону отошел, говорит,
Сума та кількість таких вкладів для одного клієнта банку не обмежується. Але й зняти з депозитного рахунку через 6 місяців не вийде, пояснює експерт.
да, вы можете депозит продлить, без проблем. Это уже так как при желании. Или имеете право эту же валюту безналичную поменять по официальному курсу, повторяю, по официальному, на гривну. Ну и, соответственно, получить гривну. Вот такая ситуация. То есть тут главная цель, ну как бы успокоить людей.
У Нацбанку тим часом кажуть, що це дозволить українцям убезпечити свої заощадження від ризику курсових коливань, а НБУ дозволить зберегти міжнародні резерви. Осінь – пора врожаю. У звичайний час це період, коли дари природи фермери збувають прямо з полів за найнижчими цінами. Сливи, виноград, яблука та інші овочі та фрукти сьогодні можна купити не лише на ринках, а й у овочевих лавках. Щоправда, ціни на них тут вищі. Ми поцікавилися у покупців, що вони придбали для себе та сім'ї.
Овощи, помидоры, чтоб засолить. Но они же очень, даже самые мелкие, они очень дорогие. Если вот так мельчайшая помидорка 20 гривен.
Сливы покупаю.
Розкажіть, чи подорожчало воно і ви купляєте менше, чи купляєте так?
Меньше, меньше покупаю, потому что ну, цена такая же.
Не подорожчало, не подешевливало, ничего.
Ціни зростають, але люди все одно продовжують купувати овочі та фрукти, правда, у невеликих обсягах.
У мене невелика родина, і в родині тільки дві особи, які їдять фрукти, овочі. Тому навіть якщо ціни збільшуються, ну все одно купуємо потроху.
Покупаємо, вне зависимости від того, подорожчали чи не подорожчали, все одно беремо. Їсти хочеться.
А може, в якомусь меншому об'ємі берете?
Ну, в принципі, ми і раніше брали в невеликому об'ємі, а зараз також продовжуємо брати.
Ничего не покупаю, потому что все дорого. Особенно здесь. Ну, на рынке я не бываю, но здесь очень дорого.
Те, що ціни продовжують зростати, у тому числі у виробника, підтверджує продавець однієї з крамниць овочів Андрій.
Цены на овощи и фрукты продолжают расти.
Скажіть, будь ласка, на що виросли найбільше?
Огурцы, помидоры. И единственное, только картофель еще остается в нормальной такой адекватной цене. Все остальное дорожает с каждым днем. Покупателей однозначно меньше.
Наскільки менше беруть об'єму там по кілограмам?
Ну, намного меньше. Сейчас беру две морковки, три буряка, борщ сварил, день прожил, и слава богу. То есть по такому принципу.
За прогнозами експертів, у найближчі місяці ціни на овочі та фрукти в регіоні зростуть ще на 10-15%. У вересні-жовтні дощі призвели до псування частини овочів на полях. Також на цінах позначаться високі витрати фермерів на зберігання та перевезення продукції. 10 жовтня набрав чинності закон України щодо гарантування прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть збудовані в майбутньому. Адвокат Юрій Голосов називає його одним із найпрогресивніших у сфері нерухомості. Тепер, щоб мінімізувати спекуляції, кожна квартира, що будується в будинку, має бути зареєстрована в реєстрі прав Мін'юсту як окремий об'єкт майнових прав.
Як мінімум захищає інвестора від того, що його майнові права до введення будинку в експлуатацію можуть бути перепродані недобросовісним забудовником двічі, тричі, або у випадку переходу права замовника будівництва до іншої юридичної особи, там, у випадку банкротства, там, будь-яких фінансових труднощів, то його право буде зафіксовано в реєстрі.
Забудовник також має розкрити інформацію про кількість вже проданих у будинку квартир. Раніше саме в цьому напрямку у інвесторів могли виникнути проблеми, додає Юрій Голосов.
Після фінансових труднощів забудовникам права забудовника переходила до іншої особи, але ця інша юридична особа могла вже не визнавати права попередніх інвесторів або вимагати від них доплати суми вартості квартири, яка могла складати від четверті до треті вартості квартири. А також були розповсюджені випадки, коли новий забудовник Такого замороженого, скажімо так, об'єкта будівництва продавав повторне, вдруге, втричі одну і ту же квартиру.
Нерідко було таке, коли після будівництва змінювалася поверховість будинку, зникали підвали, паркінги та інші приміщення, які забудовник міг продати під офіси, наприклад. З новим законом це неможливо буде зробити без дозволу інших власників.
Якщо забудовник бажає добудувати етаж, це саме розповсюджено в Одесі, да, запроектували 16, побудували 18, то він має узгоджувати це питання з власником останніх поверхів, які прилягають до цього етажу.
За словами адвоката, закон є відповіддю на те, що відбувається на ринку нерухомості в післявоєнний час. Відтепер інвестори зможуть безпечно оформити кредит чи іпотеку.
За відсутності такого закону залучення інвестицій, зокрема зарубежних, отримання там тих же самих європейських кредитів було неможливо, тому що ринок первичної нерухомості в Україні останні 20 років це була одна із найменш урегульованих законом сфер.
Важливо також відзначити, що тепер інвестору дозволено продавати квартиру навіть на етапі будівництва, не погоджуючи це з забудовником, підсумував фахівець.
Вчені називають його Сарос-124. У максимальній точці, яка спостерігалася в районі 13 годин 40 хвилин по Києву, місячний диск перекрив сонячне світло майже на 60%. Вчені створили анімацію, де видно, як проходить затемнення сонця. Похмура погода завадила українцям в інших областях спостерігати за затемненням, а ось одеситам хмари скоріше виявилися на допомогу. Через них можна було спостерігати за рухом планет неозброєним оком. Наступного разу подібне явище можна буде спостерігати через 18 років у 2040 році.
Домашні щури, шиншили та черепахи. Всі ці вихованці мешкають у живому куточку в Одеському обласному гуманітарному центрі позашкільної освіти та виховання. Тут їх годують і дбають про них. Цю шиншилку звати Марійка. Її до живого куточку центру принесли батьки вихованця. Батьки знаходяться зараз за кордоном, а ця гарнюня живе тут. Тварини тут не лише на перетримці. У центрі діти граються та доглядають їх, розповідає заступник директора Валентина Глюткіна. Каже, що у центрі є діти-переселенці, і такі заняття позитивно впливають на їхній емоційний стан.
Тваринки дуже сприяють поліпшенню психологічного стану діточок. Там ще працює гурток малювання. І на сьогоднішній день ми об'єднуємо наш гурток і гурток малювання, який є від Баварського дому. І вони разом проводять такі спільні заняття. І це дуже важливо для діточок, що воно отак в невимушеному форматі, а коли ще й керівник гуртків бере з собою якусь маленьку тваринку, і діти її малюють. Керівник гуртків працює з внутрішньо переміщеними особами, дітками, які проживають скупчено в одному місці, в них є укриття, і з ними працюють в очному режимі.
З початком повномасштабного вторгнення вихованці центру переважно займаються онлайн. Багато хто був змушений виїхати до інших країн. Але для тих, хто залишився в Одесі, проводяться заняття і вживу.
Ми маємо договор з закладами освіти, у яких є укриття, і там наші керівники гуртків з дітьми працюють в режимі офлайн.
Одеський обласний гуманітарний центр щорічно проводить виставку «Щедрість рідної землі». Вихованці навчальних закладів Одеси та області демонструють на ній свої роботи. Цього року у виставці взяли участь юні творці із 40 територіальних громад.
Чого вони напрацювали, в яких конкурсах, природоохоронних акціях, трудових акціях, агробіологічних якихось засадах приймали участь.
Через воєнний стан виставка проходить у двох форматах – онлайн та офлайн.
Представники територіальних громад вислали свої наробки до нас, а також зробили у себе свої виставки, на яких були презентації, фотографії, і це вислали також нам.
Раніше в рамках проєкту «Щедрість рідної землі» відбулася виставка короваїв. Цього року вона вперше проходила окремо від основного конкурсу. 27 громад та місто Одеса представили на конкурсі свої короваї, розповіла Валентина Глюткіна.
Караваї були за такими номінаціями, як святковий каравай, каравай до перемоги, вітальний каравай, весільний каравай. І це була така дуже гарна виставка і дуже така смачна виставка.